Привіт! Покажу, як зробити сумочку з пінопласта, з цукерок, з таких фунтиків. Для роботи мені потрібен пінопласт шириною 5 см. Ось. І його розмір ви вимірюєте 23 на 13. Ви вимірюєте на цю довжину, яка потрібна для ваших цукерок. Загортаєте їх ось так і викладаєте собі стільки, скільки вам влізе в один ряд. Так. У мене це буде 4. І ще ж потрібно по 0,5 см, щоб туди ж напхати фунтики. Наклали, так буде 4. Викладаєте ось так, скільки у вас влізе. У мене 4. Ми їх позагортаємо. 4 на 4 – 16, з другої сторони 16 і по боках. Це з пінопласту заготовка. Її обклеюю я двохстороннім скотчем. Можна гарячим клеєм, можна скотчем.
Для ручки я використовую дріт, можна кусочок трубочки, те, що у вас є під рукою. І обмотувати можна гофропапером, стрічками, які вам там не потрібні. Можна також фоаміран порізати на кусочки. Це все, який матеріал у вас є, ви ним і обмотуєте. У мене дуже багато ось такого позалишалося, тому я буду обмотувати ним. Ось. Сама ручка у мене тверда, форму тримає добре. Ручку я зробила, доволі вона така товстенька. Все обклеїла двостороннім скотчем. У мене скотч, товщина пінопласту 5, а ширина скотча 4,5. Якщо є вужчий, берете вужчий. Немає скотчу, є клей. Далі я собі дивлюся більш-менш так, щоб воно було рівненько. І ножницями провтикую дирку, щоб можна було туди запхати ручку. Потрібно гарячий пістолет, клей, щоб її туди зафіксувати. Сам пінопласт я вирізаю на термоножі. Ось він. Його можна придбати у мене. Також його використовую на стрічки.
Щоб добре закріпилося і добре трималося. Далі відтираю самий перший. І прикладаю цукерки. Ці штучки під низ. Їх можна віддерти самостійно. Дивитися, щоб вони були всі в одну сторону. Якщо плотніше, можливо, і 5 піде. Зараз подивлюся.
Ти хочеш?
Умістилося в мене їх 5.
А ти
Один хвостик під низ, другий під низ. І приклеїли. Скотч в мене добре тримає, бо це є, коли будівництво є, тоді його використовують. Дивіться, якщо у вас немає скотча, є тільки пістолет, тут капелька клею, тут. Ви спочатку приклеїте самі хвостики. Тоді вже сам клей наносите сюди, на саму цукерку. Але пістолет не має бути сильно розігрітий, так як там шоколад, і він почне просто танути. Якщо у вас є запитання, залишайте під відео, я на всі коментарі стараюся відповідати. Є група в Фейсбуці, де дівчата між собою спілкуються.
Ось. Далі беру квадратики 5 на 5. Капелька клея. Сам квадратики я нарізала ось з такої плівки. Це є флористична плівка середньої товщини. Я обклеїла знизу, з боку одного, з боку тут, цю сторону, залишила цю сторону, щоб показати, і залишила верх і цей кусочок. Тут я вже обробила. Ось тут спочатку стираєте скотч або перше клеїте цукерки, залежно на що ви будете його робити. Здерли, забрали. І приклеюю цукерки. Дивіться, щоб назва букви були в одну сторону.
І тут одненьку. Одненьку я просто приклеювала на гарячий клей. Клей сильно не нагрітий, ви це пам'ятаєте, щоб не танув шоколад. Приклеїла. І починаю так само усе заповняти своїми фунтиками.
Сильно.
Навколо ручки повністю усе, щоб не було видно пінопласту. Пінопласт можна обробити, є дешевий гофропапір, якщо ви так боїтеся, що там буде щось видно. У мене вони біленькі, тому не страшно було. Якщо ви боїтеся, щоб не було видно білого, берете гофропапір або пакувальний. Є тонший. Я зараз в горошок використовую грубший, а є тонший. Бачите, ви просто його запихаєте від маленької капельки клею. Багато клею не потрібно. І слідкуйте, щоб пістолет не перегрівався. Якщо у вас залишаються запитання, залишайте в коментарях під відео, я на всі відповім.
Привіт.
Ось, бачите, отак навколо ручку обробляю. Тут я вже обробила цей ряд, залишилося просто там, де цукерки.
О, нет. О, нет.
На цю сумочку пакувальної плівки потрібно метр.
Ручку можна, якщо у вас джгут є, щось такого плану також підходить. Потрібно просто подивитися по матеріалах, які у вас є вдома, і оприділитися. Багато клею наливаєте, все по суті, як я робила. Цукерки можна змінювати від розміру, собі представили, можна взяти по-інакшому. Берете стандартний листочок. Якщо, наприклад, це є магазин, супермаркет, приблизно прийшли собі, приклали, скільки ви хочете там тих цукерок, якого вони розміру, як вони мають бути. Виклали собі на стандартний листочок, це буде вам одна сторона. Помножили, додали також само на другу сторону і додали так само, це буде бік. Одна сторона цукерок, це виходить одна сторона, отак, це одна сторона сумочки. Помножили оцю одну сторону на 3 і маєте, це є ваша сумочка готова. З рафаелками там в пачці, якщо маленька пачечка, їх є 13 штучок. Якщо більша, їх там є 21 штучка. Такі коробочки є. Якщо сумочками, також 21 штука. Перевірено вже. З Ферреро, це треба дивитися, в маленькій упаковці є 16 штук. І в великій, саму більшу я брала, 41 була. Також треба дивитися, вони самі по собі дорогі цукерки. Прийшли стандартний листочок, більш-менш приклали по розміру, придивилися, що вам потрібно. Намалювали собі форму, вирізали з пінопласту. Термоніж можна придбати в мене десь за термін, за один день це реально зробити таку сумочку. Нарізали собі фунтиків, заки будете думати, якої воно форми буде. Папір можна купити в флористичному магазині, якщо ви не професійно займаєтеся флористикою. Там, де квіти продають, там, де, ну, у мене, наприклад, місто є, де канцелярію продають, так само на метраж продають такий папір флористичний. Можна там подивитися. Також можна в інтернеті замовити, вони там йдуть рулонами. Якщо кому потрібно, то я скажу сайт, на якому я замовляю папір. Ось, доробила бантик з атласної стрічки, ширина 5 см. Цепочка.
Буде мама фаду.
Така цепочка. Сюди пішло кілограм цукерок.
Як вам така ідея подарунка? Вона стоїть рівненько, їй нічого не бракує, така важкенька. Дякую за перегляди. До скорих зустрічей!